Ми дуже хочемо повернутися в український Крим, і ми повернемося туди.
Нагадує про пережите та дає надію на щасливе майбутнє. Через рік після деблокади міста чернігівки Ніна та Ольга висадили незвичайний квітник. Жінки розпочали роботу ще навесні, аби влітку милуватися яскравими барвами навколо рідного будинку. Особливістю клумби є те, що більшість квітів родом з нині окупованого Криму. Дизайном та оформленням займалися власноруч, а декор обрали символічний – уламки каміння з розбомблених окупантами будинків на вулиці Чорновола.
Ми сажали ті рослини, які не однорічні. І до морозів будуть, і до наступного року. Тут такі рослини, які будуть довго, бо вони хочуть виживати, і вони хочуть, щоб ми повернулися в Крим. Юка кримська, кам'яна роза кримська. Згадувала я Крим, куди більше тридцяти років возила людей відпочивати. Я дуже його люблю, український Крим, де наші люди багато, пів, півміста там відпочивало.
У садівників-початківців з'явилася ідея не лише облаштувати квітник під вікнами багатоповерхового будинку, а й виростити поруч свіжу городину. Ольга разом з чоловіком самотужки знаходили насіння та розсаду. Наразі вони удобрюють землю і вже бачать перші результати, а ось основний врожай зберуть ближче до осені.
Чоловік е, е, купив сі, ну, соняшник, висадив, кукурузу привіз, там посадив солодку, навіть гарбуз там є, е, помідори є ще, що там капуста, Картошка. Кабачки ще там такі повиростали. І це все. Да, і картошечки сім кустиків, просто посадили як огород. І получився такий зелений огород, і соняшник зацвів уже.
З усіх районів міста люди безкоштовно привозять сюди нові сорти квітів, щоб урізноманітнити палітру зелених насаджень. Мешканці сусідніх будинків таку ініціативу схвалюють, адже досі пам'ятають, який вигляд мало це місце до початку активних бойових дій на території Чернігова.
Я його називала кошачий рай, тому що тут було багато абрикос, і тут жили коти. І всі вони були білі чомусь. А потім, ну, після третього березня, тут таке було все зруйновано. Воно скрізь повинно так бути. Ми повинні відроджуватися і прикрашати свою землю.
У квітковій композиції жінки намагаються поєднати всі українські народні символи – чорнобривці та мальви, які переплітаються з іншими, зокрема кримською кам'яною трояндою. Найближчим часом поруч з ними натхненні садівниці планують висадити петунії.